О-о-о!
У нас є е, такий журналіст Сергій Грішин, він любить ці всі бекстейджі громадської, і коли так все ложово, він говорить, це громадське, отак.
Зробіть так пальці, це треба для приспіву.
Типу хештег, це громадське.
Ми зараз будемо робити реп-інтерв'ю. Перше в історії Львова реп-інтерв'ю.
Знов як Фаріон.
Я би був радий, щоб мені хтось допоміг, хто шарить риму. От. Ну, але, звісно, я почну. Сама доля нас привела до цього, да.
Я би голову помила, якби ти сказав, що я буду на
Настя Станко! О-о! О-о-о! А зробіть пальці так. Настя Станко!
Це громадське.
О-о! О-о-о-о! Що ти кажеш, Грішин?
Це громадське.
Це громадське.
Я надіюсь, громадське бере цей стрім.
Грішин, це, конечно, хорошо.
Надіюсь, вони не показують якийсь Радбез ООН.
Давай по черзі говори, кажи.
Надіюсь, вони не показують якийсь Радбез ООН. І Чуркіна.
Настя Станко. О-о! О-о-о-о! Це громадське.
Боже, це громадське торт.
І так, Настя, розказуй, як ти взагалі так сталося, що останнім часом ти дуже часто от сидиш в прямому ефірі в студії на громадському, де ділись всі ведучі?
За хабарі.
Ну, якщо серйозно, ну хай Яневський, ну, а Скрипін де, а де Баштовий?
Скрипін спить. А Баштовий ображається на тебе.
Це громадське.
Це громадське торт.
А це Настя Станко. Everybody forgive, forgive together forever, да.
Мені здається, Катя Горчинська нас е, не сприймає.
Настя Станко.
Але вдає, що говорить з кимось іншим. Це Київ Пост.
Я зрозумів. Настя вирішила взяти таку просту тактику. Всіх, кого знає в цій залі, починати називати. А треба римувати, треба не забувати, що людям треба щось дати.
Треба якось привертати увагу до того, що ми тут робимо.
Да? І не вату в головах, то тому що дато. Не треба все римувати. Добре, що далеко Куликов, он би не видержал этих слов. Будь здоров. Э, Андрій Куликов, це, конечно, хорошо, но ви помните наш текст. Слово приспіву. Настя Станко. О-о, о-о, Настя Станко.
Ну, а якщо додати трохи серйозності, я можу дійсно ставити тобі якісь запитання. От люди тебе деякі вперше бачать, деякі краще б і не бачили, ну як і всіх нас. Тому що очі бачать, очі не бачать, а руки роблять, знаєш? Отак звучить наше запитання, яке прислав містер Нєхто із Ютуба. Ні о чому, нік ніхто.
Бодя.
Ти таки відповідаєш на запитання, чи ти дивишся як на придурка? А, незручно відповідати чи сидіти нас?
Ну, сам розумієш, всяке може статися.
Ага, зрозуміло, да. Хорошо, тоді питаю в тебе про те, е, як ти ставишся до того, що е, сьогодні було багато людей і всі говорили про суспільне телебачення. Воно потрібне Україні чи ні?
Україні потрібен Зураб Аласанія. І взагалі грузини.
Зураб, Зураб, Зураб. Таке диско. Настя Станко. Так, це вже перетворюється з інтерв'ю у монопіт.
Якщо хтось не хотів з вас зі мною знайомитися, у вас майже немає шансів, на жаль. Дякую тобі.
Дякуємо тобі. Ми тебе пам'ятаємо. Звати тебе Анастасія. Прізвище твоє Антонюк. Да, кстати. Коли...
Серйозно спалив.
О-о-о-о! Але пробач, бо приспів у нас той самий.
Я розраховувала на якісь знайомства.
Настя Станко!
Можна я піду?
Ну, такі експерименти, як є.